Доброго дня! І сьогодні ми говоримо з Тетяною про карму стосунків. Я думаю, що ми будемо і про кохання говорити, і про стосунки загалом. І хотілося б, мабуть, почати з кохання.
Угу.
Хотілося б дізнатись, є таке поняття дуже красиве, я думаю, глядачі його знають, це споріднені душі, або ще близнюкове полум'я. І це одне і те саме взагалі?
Добре, так, споріднені душі, близнюкове полум'я. Є таке поняття. І думаю, що багато хто навіть знає когось такого у житті, про якого можна сказати, що от він моє єдине кохання, я його так відчуваю, я його так знаю, ми нібито все життя були разом, і як тільки я його побачила, чи як тільки я почула його голос, чи щось, відразу я зрозуміла, що це моя людина. У багатьох, у багатьох.
Так.
На жаль, коли ми собі когось отак трошки приклеюємо або когось отак трошки примальовуємо, так, то не завжди з того боку це те саме, як і для нас, і насправді воно не завжди так є. Не завжди. Тому що якщо почати саме із цього випадку про споріднені душі або близнюкове полум'я, так, або твоя друга половинка, або от хтось точно такий, як ти, ніби це ти, другий ти чи друга ти, то, звичайно, можуть бути такі відчуття. Ці відчуття можуть йти просто із минулих життів, коли ви вже були із цією людиною знайомими. Можливо, я знайду такий приклад, поки ми говоримо, і вам його розкажу. Але коли перевірити точно, отак, як я сказала, і з точки зору цієї людини, і з боку тієї, хто його є, друга половинка, не обов'язково їхні відчуття співпадуть. А якщо відчуття не співпадають, ну, то це вже не є близнюкове полум'я. І, по-друге, саме по собі поняття, давайте з нього почнемо, трошки забудемо про карму і почнемо з близнюкового полум'я. Коли всі наші душі прийшли у це життя, вони всі відділилися або вони всі вилетіли, як іскорки, із того подиху Бога, так, Бог видихнув світи і людей, або ще ми говоримо, що стався оцей величезний зрив з Так само в науковому плані науковці говорять саме так. І всі ми розлетілися, і всі ми почали жити тут у світі, але ми всі пам'ятаємо, що ми єдині, і ми один одного знаємо, бо ми були частиною одного Бога, одного творіння. І зараз у цьому житті це можуть бути люди різного віку, так, абсолютно різного. Це може бути, скажімо, дитина, якій 3 роки, і якась там бабця, якій 93. Вони ніяк не можуть бути коханцями або частиною одного цілого в таких якихось стосунках кохання, аж ніяк. Але вони можуть відчувати оце близнюкове полум'я, оце єднання. Або люди можуть жити зовсім на інших континентах і навіть не знати один одного, і не бачити ніколи. Але вони існують як частинки близнюкового полум'я. І для мене, що є нетипово ніби для того, як бачать всі інші, бо усі нормальні, звичайні собі люди говорять, що це моя половинка, бо у нас кохання, любов, я її страшенно люблю, я відчуваю до неї, до нього ось такі почуття, і тому це є ця половинка мого близнюкового полум'я. Насправді це не так. Близнюкове полум'я – це єднання вашого духа. У дусі, якщо ви думаєте однаково, якщо ви приблизно вірите у ті самі речі, у вас є однакові пріоритети в житті, у вас, якщо є вибір, ви вибираєте однакову реакцію. Абсолютно нічого не маючи до кохання статевого, до кохання якогось такого між чоловіком і жінкою і так далі. От тоді для мене оце буде близнюкове полум'я. Це єднання душі, єднання духа. Це зовсім не єднання тіла. Тому що ми розуміємо, що, скажімо, якщо говорити знову про кохання, то кохання можна поділити на три, ну як мінімум на два типу. Це буде платонічне кохання, так, і буде кохання фізичне. У грецькій мові там є різниця, там є три пояснення слова кохання. У буддистів, скажімо, слово кохання, так як любов, то це буде матися на увазі не статева така любов, а це буде саме як patient, це буде як ми співчуття, співчування.
Пристрасть?
Не пристрасть, так? От ти правильно сказала це слово.
Passion, я так переплутала.
Так. Це буде не пристрасть, а це буде саме співчуття. Бачите, яка величезна дистанція між пристрастю, так, фізичною, і співчуттям, співчуванням до людини. От на таких різних градаціях є кохання. Тому близнюкове полум'я для мене це зовсім не ті двоє людей, які побачили одне одного, бо вони знайомі з минулих життів, і вони думають, що це твоя половинка, тільки з ним, тільки з нею я повинна жити. І я думаю, що це було б дуже неправильно, і Навіть не кармічно, а навіть із простого за такого нашого життя, якщо ви все ж таки знайдете варіант і ви об'єднаєтеся, поєднаєтеся і будете жити там, чи одружитеся, чи якось будете жити з такою людиною, яку ви вважаєте своїм кармічним, своїм близнюковою половинкою, зовсім не обов'язково, що це є найкраще рішення у вашому житті. Тому що рішення в такому випадку буде від пристрасті, від емоцій, від оцього жару почуттів, від хімії, так? А зовсім не від холодного медитативного розуму. А саме холодний медитативний розум, який ні до чого не приклеєний і не бачить ні чорного, ні білого, от він може знайти собі оцього близнюка, який за душею у нього це другий я або другий він. Деколи бувають такі цікаві історії. От я пригадую таку історію. Я була в Індії, і я була там разом із своїм учителем Шанті Пракаш Гулаті, це індус, який старший за мене років на 25, я так думаю. Він мій учитель, але це настільки приємна людина, він настільки простий, він настільки людяний. От, наприклад, ми їдемо десь там у таксі чи щось, і хтось сказав: ой, холодно, вітер віє там, бо хоча в Індії плюс 25. І от Шанті Пракаш знімає з голови свою шапку, каже: на, я тобі дарую, ця шапка буде твоєю. Ну, дуже-дуже людяний, дуже такий веселий літератор. Зараз він уже не з нами, але на той час, ну, це була та історія, коли ми от з ним їдемо в аеропорт, чи ми кудись перелітали, чи переїжджали. І от я пам'ятаю, ми сидимо з ним ззаді на задньому сидінні у машині, в таксі, і він так бере мене за руку і каже: Таня, можу я тебе про щось попросити? Англійською мовою він говорив, я якраз перекладала, коли з ним була для тих груп, які говорили українською, російською, коли були конференції. Я кажу: так, можна. І він говорить: Таня, давай у наступному житті ти будеш моєю жінкою. Ти так мені подобаєшся, ти така, і от я так хотів би, щоб ти в наступному житті була моєю жінкою.
Це так мило.
Я кажу: окей, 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 треба подумати, треба подумати.
Здивував, так?
Ну, а насправді я знаю, що дружина в нього, вона зовсім не лагідна, і він там розповідав, що вона така ділова собі індійська жінка, українські жіночки теж такі бувають. А він такий дуже люб'язний, милий, такий тихий і все це. І от отак він сказав, що Таня, давай у наступному житті ти будеш моєю жінкою. Чи я нею буду, чи ні, от як моє життя закінчиться, бо його вже закінчилося, так, як моє закінчиться, і ми з ним зустрінемося, побачимо, які там у нас будуть кармічні уроки і для чого він мене запросив. Тому що коли ми створюємо подружжя, звичайно, що ми його створюємо з якоюсь метою.
І потім дуже цікаво, коли ми зустрічаємо у цьому житті того, хто повинен стати цією твоєю половинкою у твоєму подружньому житті. Давайте такий приклад розкажу. Це приклад, який ви можете знайти, здається, у книзі Майкла Ньютона «Au-delà des cieux» французькою. Вона є українською мовою, російською теж перекладена. От така історія. Коли у цьому житті, от Віка, ти можеш згадати, скажімо, у твоєму житті, чи ті, хто мене слухають, можуть згадати, як це було у вас, коли ви зустріли отого самого особливого коханого чи кохану у вашому житті. Як це було фізично? Як правило, це буває так, що до життя, так, до цього, дві душі домовляються. От давай ми прийдемо у життя, ти будеш моїм чоловіком, я буду твоєю жінкою. Домовлялися, бо він повинен щось собі розвинути, а вона щось у собі розвинути. І у того, і у того є карма, яку вони хочуть погасити або зменшити, перебуваючи у цьому подружньому житті. От. Але він їй питає, ну все це добре, я хотів би, щоб ми з тобою стали чоловіком і жінкою, але як я тебе впізнаю, як я тебе знайду? Тому що ми всі змінюємося. Фізично трошки якісь деталі від життя до життя можуть бути однакові, таке буває, але не завжди. Чоловік може народитися жінкою, жінка чоловіком і так далі. Як я тебе впізнаю?
Але в очах, мені здається, щось може бути.
Ага, окей.
В погляді, от в очах.
Добре.
Так.
Так, може бути, що тоді, коли ти дивишся людину, вперше бачиш, так, і вже в голові знаєш, о, та я тебе знаю, ми з тобою десь зустрічалися, де я тебе знаю, як тебе звати, чи який в тебе голос, чи я тебе знаю.
Угу. Знайомий погляд. Угу.
І от ці душі, вони домовляються про такі значки, про такі знаки. Скажімо, коли ми з тобою зустрінемося, у мене буде там якийсь медальйон, чи в мене буде якась печатка, чи щось на мені буде такого, на що ти звернеш увагу, і розмова почнеться саме з цього. Або, скажімо, давай у тебе проб'ється колесо в машині, а я до тебе під'їду і запропоную тобі свою допомогу, і оце буде той момент, отой сигнал, коли ти мене впізнаєш. І з цього все почнеться. Отже, якщо у вас, от Віка, як у тебе було, якщо у вас було отаке в житті, що щось такого особистого, скажімо, у мене з чоловіком була така історія, що коли я почула, коли він грає на гітарі і співає.
До того я навіть не бачила його серед людей, а от коли він заграв і заспівав, тут моя голова повернулася, і я його побачила зовсім іншим поглядом. Я думаю, що це і був той знак, про який ми домовлялися. Ну і з того почалося вже о 35 років, чи трошки більше продовжується. Ти собі щось таке пригадуєш, Віка?
Мені здається, що це було кохання з першого погляду, але
Угу. На що ти звернула увагу?
що він такий красивий, що він такий статний, що він такий ефектний, харизматичний.
Ага, бачиш, зовнішність. Угу. Угу. Окей.
І
Ти виділила його серед усіх.
я виділила, так.
Угу.
Ну, цю зустріч запланувала моя подруга нашу, щоб нас познайомити, а він мені сказав, що він мене вже колись бачив в місті, я йшла, і він навіть хотів зупинитися, щоб підійти до мене познайомитись.
Угу. Угу. Отже, бачиш, так, ви були з двох боків, ви вже знали, не тільки ти, а він теж знав, так, що це будеш ти, що це буде він, і от ви повинні зустрітися.
Мабуть, так.
Угу.
І коли от наша подруга нас познайомила, хоча він не знав, що вона саме зі мною буде його знайомити. І коли вона нас познайомила, то він мені потім сказав: я коли тебе побачив, я так здивувався, тому що я тебе якийсь час назад бачив в місті, ти йшла, така красива, волосся розвивається. І я хотів прям зупинитися, але потім не наважився, бо в нас...
От дивися, оце, що ти сказала, волосся довге, так, розвівається.
Мгм. Так.
Він міг пам'ятати, він міг запам'ятати саме оцю деталь. А ти те, що він високий, статний і так далі.
Так, і тому...
Отже, справа в деталях. От справа в деталях, саме на деталях у нас оця пам'ять підключається. Тому згадайте, от як я сказала, хто у вас був у житті, як все це починалося, чи, можливо, з якоюсь іншою людиною, можливо, це ваша подруга, де ви зустрілися, чи ще хтось у вашому житті, хто такий дуже важливий. Інколи може бути місце, де ви зустрічаєтеся, інколи може бути навіть запах. Чому ми реагуємо на запах? От, скажімо, дві душі домовилися, що ми з тобою зустрінемося у спортивному клубі, і там буде отакий специфічний запах. Так? І от вони зустрілися, вони побачили один одного, і оцей запах, і вони удвох там. І от він включив їм оце знайомство. Таким чином, певно, що ми з вами не просто так, нічого не буває просто так. Все, що в нас є в житті, звичайно, є паралельні лінії, але більшість із того, в усякому разі, де ми зараз з вами говоримо, у цій мірності, так, і про що ми спілкуємося, все це було заплановано саме таким чином. І навіть те, що я зараз от тут сиджу, І про щось вам говорю, а ви слухаєте, так само все це було заплановано. Тому задавайте питання, пишіть, і ми будемо говорити ваші ситуації обговорювати.
Ну і от щодо близнюкового полум'я або споріднених душ, я теж завжди думала, що, мабуть, це не тільки про кохання, про чоловіка і жінку, і про якийсь фізичний зв'язок. Це може бути на рівні душ, це може бути і дружба між людьми, коли от дійсно і одні погляди, і одна реакція, і в мене є така подруга, от з якою вона мені завжди каже: "Віка, тому що ти рак і я рак".
Угу. Угу. Угу.
Я кажу: "Ні, це не тільки в тому справа".
Це може бути в тому числі, але не, ну, не тільки це, так як ти сказала.
Так, то не тільки це, тому що вона теж мені завжди говорить, що ну я б так же ж зробила, ну от ми з тобою однаково, і ми працювали разом, і думаю, що ми в майбутньому ще теж будемо разом працювати.
Угу.
І, власне, теж от такий дуже цікавий зв'язок.
Угу. Так, правильно ти говориш. Давайте я ще таку історію одну розкажу. Із уже дуже-дуже сучасного, це пов'язано з ситуацією політичною, війною. І одна із історій, якою я могла б зараз поділитися, так, щоб знову не називати імена, ні про що не говорити. Є такий хлопець, який зараз на війні, і є дівчина, яка зараз знаходиться у Італії із своєю родиною. І от оця дівчина у Італії, вона завжди знала і вона завжди відчувала, що отой хлопець, який зараз на війні, це не її чоловік, і вона не його дружина. Кожен із них має свої сім'ї. Дівчина у Італії живе своїм чоловіком і донечкою у Італії, а той чоловік, який на війні, у нього є своя сім'я, свої діти, своя дружина і так далі. Але от саме оця дівчина говорить про те, що він – це моя половинка, він – це моє близнюкове полум'я. Я не можу жити так, щоб про нього не думати, щоб про нього не мріяти, щоб йому не писати. І врешті-решт я готова розлучитися з чоловіком, бо хай він живе тут із своєю донечкою чи з нашою, я готова розлучитися і поїхати назад до України і жити там, коли цей хлопець, цей чоловік прийде з війни, жити з ним і буде тільки з ним. І він мені пише те саме, що тільки з тобою і ніяк по-іншому. І почалося оце їхнє таке листування саме з часів війни. Ну, звичайно, з того часу, коли тяжко стало для цього хлопця, для його життя, для його просто існування. І от ця італійська дівчина, вона Пише йому, вона його підтримує. І це одна з моїх клієнток, яку я консультувала дистанційно, і до чого ми з нею дійшли. Я їй сказала дуже різко, дуже конкретно, не знаю, чи хтось би з цим погодився, чи ні. Вона погодилася на даний момент, але знов-таки кожен вирішує для себе. Я сказала так: дивися, Світлано, якби ти поєдналася із цим чоловіком, так? От ти його кохаєш, ти про нього думаєш, ти хочеш бути з ним, ти його відчуваєш, і думки, і подумки, і все-все-все в ньому. Добре, ви зустрінетеся. Ну, покохалися, помилувалися ви, так? Такий час, такий час, все. Як буде далі, невідомо. А так, от на відстані, от через оце листування, от через оцей зв'язок, дивися, все набагато, набагато вище. <laughs> Я хотіла уникнути слова вище, але для мене це набагато вище. Все набагато абсолютно по-іншому. Тому що ти для нього як якийсь ангел. Не той, якого він може там пощупати, потрогати, спати з нею, там, піти до неї до ліжка і так далі. Ти для нього ангел, ти його підтримуєш, ти йому пишеш. Тому що вона мені розповідала, які тексти вона пише йому і як все це. І він їй відповів, він їй сказав: завдяки тобі, завдяки твоїм текстам я тільки зараз виживаю, бо ситуація, напевно, що складна. Тому я кажу, дивися, от те, яку роль ти зараз для нього граєш, як на мене, оце може бути та роль, яку, як ми сказали, близнюкове полум'я. Це не про кохання, не про пристрасть, не про те, що там десь навіть жити разом чи якось отак. Все це набагато, набагато цікавіше з точки зору і душі, і духу, і кармічних стосунків, і чисто людських стосунків.
Так.
Така історія.
Дуже ще цікаво, Тетяна, от а є, коли не відповідає взаємністю людина, от хтось закохується один, а другий, ну ні. Це теж, можливо, якийсь такий кармічний в них ось цей зв'язок, бо одна людина може любити от партнера і намагатися зробити все для того, щоб та відповіла все-таки взаємністю, але це неможливо. І от такі стосунки, вони, мені здається, деколи роблять нещасним обидвох.
Угу. Ну, дивися, по-перше, я б уже тут дивилася від того, як вони починалися, ці стосунки. Так, тому що, знов-таки, коли дві душі планують прийти разом і мати щось, якісь стосунки між собою, то це буває, як правило, не перше знайомство душ. Вони вже жили, вони вже були кимось. Але якщо у цьому житті це чоловік і жінка, там, чи двоє, хтось когось кохає, Отже, це ми говоримо про такі стосунки більш як кохання. Не обов'язково у попередніх життях вони вже пережили кохання, пройшли кохання. У попередніх життях, скажімо, це могла бути сім'я, де хтось із них тато, а хтось із них дитина. Так, могло бути, що у попередніх життях хтось бабуся із них, а хтось внук. Або що це могли бути якісь колеги, так, якісь друзі чи колеги. І от у першої людини вже виникли почуття, саме отакі, як ти говориш, що він кохає, він хоче бути з ним, а друга людина, вона не бачить його як партнера. Так, і вона не, вона може бути, так як я сказала, вона може його підтримувати, вона може там давати кошти, вона може якось організовувати його життя, може йому з роботою допомагати, ще якось, але зовсім не в тій ролі, у якій оця друга людина бачить.
Так.
Тому що, ну, стосунки, вони всілякі, так? Є стосунки між батьками і дітьми, є стосунки між свекрухою і невісткою, є стосунки між сусідами. І якщо саме зараз є якась конфліктна ситуація, а це приблизно те, що ти говориш, воно так трошки конфліктно виглядає. Тому що, уявіть собі, хтось когось кохає, а від того, а той геть, геть ніяк не реагує.
Угу.
Ясно, що цій першій людині їй дуже тяжко, а другій людині їй ніяк. Ніяк або, може, й ніяково, бо йому не подобається, в нього немає тої хімії, він ніби як ходить паралельною вулицею чи живе на якійсь паралельній планеті.
Так.
Ми не можемо змусити людину якось ставитися до тебе по-іншому або примусити себе кохати. Чому це так? Ну от я думаю, що саме через те, що у цієї другої людини, яка не кохає, яка відкидає ці стосунки, вона не бачить, вона ще не пройшла той досвід, не було досвіду от саме такого. Хоча, якщо перша кохає, значить вони вже не перше життя разом. Але це може бути саме ось так.
Просто були в інших ролях.
Мгм. Часом бувають ще такі історії, скажімо, жінка і чоловік, і я бачила, коли я робила отакі перегляди минулих життів, коли приходять клієнти до мене на сеанс і говорять, от щось із коханням не складається, або там саме з певною людиною, ось ти, ось ця певна людина, я говорю, дайте мені ім'я, прізвище, скажіть мені, і я буду шукати, де той конфлікт, в якому він житті.
Угу.
Часто бувають такі історії, що це були дівчата, які десь танцювали в гаремі або слугували при якомусь там царі, королю чи при якомусь такому, знаєш, дівчата можуть любити цього свого пана, так, любити цього свого царя там чи когось, бо він для неї все, розуміємо, і вона хоче, щоб він до неї прийшов, бо тоді вона буде найкращою, тоді вона буде першою жінкою, чи тоді вона й буде найважливішою, а для нього вони всі однакові.
Угу.
І, можливо, ще й такий оцей паттерн є десь закопаний у цій хронології життів. Отже, в кожному випадку це буде абсолютно інша модель, абсолютно інша ситуація. І отак просто сказати, що це отак, отак і отак, я ніколи так не скажу, тому що кожну ситуацію треба дивитися окремо.
Просто так. Я зрозуміла. А от чи можемо ми в розрізі кармічних стосунків говорити, коли це пара одностатева, два чоловіка або дві жінки? Це теж.
У мене є дуже гарні приклади для цього, але це буде інша тема.
Так? <chuckles>
<laughs> Тому що там багато чого я повинна сказати і з прикладами, і з минулих життів, і це трошки.
Але якщо от коротко, та,
Я готова про це поговорити.